Благословен Бог наш, завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є, все наповняєш, скарби добра життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас всяке скверне, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімося Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої, буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм, бо Ти вчинив суд мій і справу мою, Ти сів на престолі, суддя праведний, Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків, у ворога не вистачало зброї, і міста, і міста зруйнував ти, і загинула пам'ять про нього. Господь же перебуває повік, Він приготував для суду престіл свій, Він буде судити вселену за правдою Розсудить народи за справедливістю, і буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі, і будуть надіятися на Тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо Ти не покинеш тих, хто шукає Тебе, Господи. Співайте, Госп... Співайте Господу, що живе на Сионі, сповіщайте між народами про діла Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, Ти, що Ти, що підняв мене від ворогів смерті, щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сионові, будуть радіти спасінню Твоєму. Попадали народи в яму, яку викопали, і всі ті, яку потай поставили, заплуталися нога їхня. Пізнається Господь за судом Його, який Він звершує, нечестивець заплутався у ділах рук своїх, нехай зійдуть грішники в пекло всі народи, що забувають Бога, бо не завжди буде забути убогий, надія покривджених не загине. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому Ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи, в гордині своїй нечестивій пригноблює вбогого, нехай вони будуть уловлені хитрощами, як, які самі придумають, бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. В гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Повсякчас, повсякчасно шляхи його оскверняють, суди твої далекі для нього, на ворогів своїх дивиться зневажливо, каже він у серці своїм, не похитнуся, з роду в рід не зазнаю лиха, уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, на язиці його мука та злоба, він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно вбити неповинного. Очі його підлягають за бідним, підглядають за бідними, підстерігають по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає, тягне у сіті своїм, припадає до землі, Гинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Каже він у серце своїм: забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих Твоїх до кінця. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серце своїм: Бога не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю. До тебе вдається бідний, і сироті ти будь захистом, зломи силу нечестивого і лукавого так, щоб, шука, щоб шукати і не знайти злодіянь його. Господь цар на віки віків, і язичники згинуть з землі його. Господи, Ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті і пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. На Господа я надіюся, як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як птах, бо ось грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві і непорочних серцем, бо те, що ти довершив, вони зруйнували. Що зробить праведний? Господь у храмі святім своїм, Господь на небі, престіл його, очі його на вбогих споглядають, зір його випробує синів людських. Господь випробує праведного і нечестивого, той же, хто любить неправду, ненавидить душу свою. Дощем прольє він на грішників, палюче вугілля, вогонь і сірку, палючий вітер, частка чаші скорботи їхньої, бо праведний Господь любить правду, а неправедних дивиться лице, на неправедне дивиться лице Його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Спаси, Господи, помилуй державу нашу Україну, військо, народ та владу її, і визволи нас від російської агресії. Промовмо всі, Господи, скоро вислухай нас, і милістю Твоєю помилуй нас, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими. Неправду говорить кожен ближньому своєму, уста улеслих говорить від серця лукавого. Погубить Господь уста облесливі та язик гордовитий, тих, що говорять язиком Язиком нашим переможемо, уста наші з нами, хто нам є Господь, ради страждання убогих і зітхання бідних, нині воскресну, говорить Господь, стану спасіння, спасінням людей, і відкри-, відкриюся в ньому. Слова Господні, слова чисті, срібло очищене від землі, сім разів переплавлене. Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас від роду цього і повік. Навкруги нечестиві ходять, і коли підносяться нікчемні синами людськими, доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице від мене, доки наноситиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною, зглянься і помилуй мене, Господ, Господи Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його, щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж на милість Твою уповаю, серце моє возрадіє спасінням Твоїм. Славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Сказав безумний у серці своїм, Бога нема. Впали в розпусту, опоганилися в ділах своїх, не стало тих, хто чинив би добро. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Всі заблудили, всі нікчемні стали, нема тих, хто чинив би добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму всі, що роблять беззаконня, заїдають люд... з'їдають людей моїх, моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають. Вони убояться там, де нема страху, бо Господь в роді праведних. Ви насміялися над убогим, а Господь надія його. Хто дасть із Сіона спасіння Ізраїлеві, коли поверне Господь із неволі народ свій, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже, алілуя, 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 слава тобі, Боже, алілуя, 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 слава тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину і Святому Духові, спаси, Господи, і помилуй. Архімандрита Веніаміна, ієромонаха Авраама, ігумена Яфета, хворого протоієрея Віктора, хворого протоієрея Володимира, хворого диакона Тарасія, младенця Арона, младенця Савелія, младенця Святослава, Лену, Зою, Леоніда, хвору Ларису, Олексія, Олексія, хвору Ліду, хвору Віру, хвору Валентину, хворого Андрія, Тараса, Богдана, Сергія, хвору Ліду, хвору Вікторію, Олексія, Дмитра, Олену, хворого Сергія, хворого Назарія, воїна Дениса, безвісті пропавшого, воїна Володимира, безвісті пропавшого, і всіх воїнів, які безвісті пропали. Помилуй, Господи, Дениса, Олександру, Павла, Софію, Василя, Світлану, хворого Вадима, Надію, Віктора, Станіслава, Віктора, Андрія, Марію, Наталію, Марію, Артема, Владислава, Владислава, Ростислава, Олену. І промовмо всі: Господи, скоро вислухай нас, і милістю Твоєю помилуй нас, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, хто може жити в оселі Твоїй, хто оселиться на святій горі Твоїй? Той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину в серці своїм, той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх, той, в очах якого лукава людина є нікчемною, а в пошані ті, що бояться Господа. Той, хто дає клятву ближньому, не відмовляється від неї, хто не дає срібла свого на нечесний прибуток і не приймає підкупу на невинного. Хто так чинить, той не захитається повік. Охорони мене, Господи, бо я на Тебе надіюся. Я сказав Господу: Ти, Господи мій, благо, блага мої Тобі не потрібні, святим, що на землі Його, сотворив Господь усі бажання свої в них. Нехай примножуються скорботи в тих, що біжать до ідолів. Я ж не принесу їм жертви кровавої і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь частина спадку мого і чаші моєї. В Тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої пролягали в кращих місцях, спадок мій приємний для мене. Славитиму Господа, що просвітив мене, бо, ві, бо навіть і вночі повчає мене серце моє, повсякчас бачу я Господа перед собою, бо Він праворуч мене, і я не захитаюся. Тому радіє серце моє, і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що Ти, Господи, не залишиш душі моєї, і в пеклі не даси святому Твоєму побачити тління.
Ти покажеш мені дорогу життя перед лицем Твоїм, повнота радості і в правиці Твоїй блаженство вічне. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих, від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать прав, правоту. Ти випробував серце моє, віддав мені. Вночі ти випробував мене і не знайшов у мені неправди, думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських, за словами уст твоїх, я охороняв себе від дороги гнобителя, і утверди стопи мої на путях твоїх, щоб не хитались, хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо ти вислухаєш мене. Вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої, покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока під покровом крил Твоїх, укрий мене від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі мої, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє, промовляє гординя, ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм. Від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті, чрево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі, і залишає, залишає спадщину дітям своїм, а я вправді дивитимуся на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже, алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, упокой, Господи, душу спочилих рабів Твоїх, Олександра, воїна Олександра, Миколая, Віктора, Василя, Григорія, Григорія, Василя, Івана, Ольгу, Марію, Наталію, Тетяну, Ксенію, Пелагею, Пелагею, Наталію, Пелагею, Миколая, Валентину, Олександру, Віталія, Віктора, В'ячеслава, Олексія, младенця Ксенія, Миколая, младенця Віктора, Ніну, Ганну, Ганну, Любу, Катерину, Упокой Софію, Валентину, Євгенію і всіх від віку спочилих православних християн, і рідних наших, і воїн, які загинули за Україну, і прости їм вся согрішення їхня, вільна і невільна, і даруй їм Царство Небесне, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, ім'я Твоє ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я, Господи, як те дерево неплідне, покаянно плоду не приніс Тобі ніколи, боюся бути зрубаним і страшуся вогню невгасимого, тому благаю Тебе, раніше, ніж це станеться, наверни і спаси мене, наче хвилі морські напали на мене беззаконня мої, як човник кидають мене по пучині гріховній, але до тихого пристановища Твого приведи мене, Господи, покаяння і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, помилуй мене, благав Давид, і я до Тебе взиваю, згрішив я, спаси, гріхи мої очисти покаяння і спаси мене, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця тепла християн, моли Сина Твого, Богородице, щоб визволив нас від злодійств, лютості диявола та дав нам прощення гріхів з милості своєї і Твоїми молитвами. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Владико Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, єдинокровного Твого Сина, дай мені тіло нескверне, чисте серце, бадьорий розум, розсудливість непомильну, дай натхнення Духа Святого, щоб я здобув правдиве розуміння у Христі Твоїм, що з Ним Тобі слава належить, честь і поклоніння зі Святим Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще молимося Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив всіх людей України нашої в час тяжких випробувань та помилуй рабів своїх, воїнів наших, які нині боронять державу нашу Україну, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної, тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву, недолі, та дав їм повернутися здоровими, щасливими, всемилости Господи, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Споглянь з висоти святої оселі Твоєї, Господи Боже наш, як благий та милостивий, полегши тугу недолю, горе та скорботу українському народові, яви силу Твою і прийди, захисти нас, щоб не зрадів ворог погибель нашу бачити. Молимось, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владико Христе Боже наш, що бідного визволяєш від насильника і безпорадного спасаєш, сам милостивий і рабів Твоїх, братів і сестер наших, які нині перебувають в полоні, що в біді на засланні, неволі та в оковах перебувають, милостиво звільни, щирим серцем молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе, милостивий, Спасителю наш, зглянься на знедолений люд наш, що сини і дочки його притулку людського не маючи, по світі поневіряються, скороти кару Твою на нас і поверни рабів Твоїх до рідної оселі їх, щоб у мирі, праці та побожним життям Тебе славили. Молимось Тобі, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пошли, всемилостивий Господи, рабам Твоїм, які нині подорожують, ангела Твого, супутника, охоронителя душ і тіл їхніх, що покриватиме їх від усіх видимих і невидимих ворогів, силою ж Твоєю божественною визволи їх від усякої скорботи, біди, біди обставин, Недуги, смертоносні рани, поверни їх здоровими, неушкодженими своєчасно, на славу імені Твого Пресвятого, молимось Тобі, всемилостивий Владико, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Споглянь, чоловіколюбче, милостивим Твоїм оком на рабів Твоїх, які нині зі мною на молитві, що до Твого милосердя вірою припадають, і вислухавши моління їхні, благий намір, і діло їхнє успішно розпочати, без усякої перешкоди на славу Твою звершити, благослови, всесильний Царю, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти всемогутній, правиш небом і землею, та пам'ятаєш і про найменше створіння Твоє. З вірою, любов'ю благаємо Тебе, даруй, ми, даруй милість Твою рабам Твоїм, хворій Лідії, і всі, хто заповідав за них молитися, постав біля них охоронителя, ангела Твого, і направ дні життя їхнього, на шлях сповнення закону Твого, просвіти розум їхній пізнанням заповідей Твоїх, зміцни силу волі їхніх, бажанню всього доброго, справедливого, зігрій серця їхні Твоєю святою любов'ю, співчутливістю до, ближ... до ближніх своїх, прости усі гріхи їхні, збережи від усякої недуги, заспокой у скорботі, пошли все добре і корисне в житті їхньому, а найбільше Твою небесну милість, молимось Тобі, всемилостивий, вислухай нас і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Достойно є і це є істина, славитиму Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю, Тебе величаємо, славу Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих, помилуй, спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь. Так, всім гарного благословенного дня. Вибачайте, що не так. Да, дасть Бог до завтра. І всім мирного дня. Все, спаси вас, Господи. Буду відключатися.